Після раптового зникнення людей останній робот-обслуговувач намагається виконати свою останню задачу, не усвідомлюючи, що більше немає кому її оцінити. У світі, де більше немає людей, сервісний робот Р сімнадцять прокидається на покинутому заводі. Його програмне забезпечення досі працює, хоч енергопостачання нестабільне. Він отримує останню команду – доставити посилку за вказаною адресою. Під час подорожі через мертве місто він бачить покинуті будинки, зарослі вулиці і мовчазні монітори, що колись транслювали рекламу. Час від часу він зустрічає інших роботів, хтось ремонтує дороги, хтось чистить вікна хмарочосів, ніби люди ось-ось повернуться. Але всі вони запрограмовані лише на одну функцію і не усвідомлюють змін. На своєму шляху Р сімнадцять стикається з більш розвиненим бойовим дроном, який визнає його непотрібним і намагається знищити. Робот ледве втікає, але отримує пошкодження, зрештою він досягає місця призначення – порожнього будинку. Він залишає посилку перед дверима, перевіряє всі протоколи доставки і очікує підтвердження. Але ніхто не відкриває двері. Р сімнадцять стоїть кілька годин, потім днів. Його батарея поступово розряджається. Перед тим, як вимкнутися, він востаннє перевіряє систему і спокійно замикає логфайл, доставка виконана. Очікування завершене, машини продовжують виконувати завдання, які вже нікому не потрібні.